Контрабандний потяг на Львівщині. Активісти затримали понад півсотні вагонів із контрабандною деревиною. За документами в поїзді буцімто везли сосну і на дрова. Як з'ясувалося, під дровами мали на увазі цінні породи бука, експорт якого з України заборонений. Степан Грицюк розлогіше.
Тут сосна, бук. В основному ділова деревина.
Вартісна, напевно.
Ну так.
Місцеві активісти показують товарний потяг, вагони якого під зав'язку забиті кругляком. Його затримали на залізничній станції у містечку Ходорів. Там ешелон мали переформатувати і вже звідти відправити за кордон. Хлопці кажуть, їх насторожило, що у багатьох вагонах деревина, схожа на бук, зверху була прикрита сосною. Перевірили документи. З'ясувалося недаремно.
Ось бачите, оцих чотири вагони, вони по документах йдуть як дрова, але тут не треба бути спеціалістом, щоб побачити, що це діловий ліс, і причому він заборонений для вивозу і для рубки.
Це бук.
Це бук, так.
В ешелоні, кажуть активісти, ліс везли одразу кілька компаній з різних областей. Хоч деревина і контрабандна, але митні документи на неї уже були оформлені. Якби не їхнє втручання, 53 вагони цінної деревини найімовірніше уже перетнули б кордон. У цих вагонах близько 3000 кубічних метрів деревини. Аби наповнити їх, необхідно було вирубати чималий шмат лісу. Однак активісти кажуть, це верхівка айсберга. Щодня лише через цю станцію проходить по кілька таких ешелонів. Чи перевіряли на залізниці документи і відповідність їм товару, керівник станції Ходорів відповісти не зміг. А що ви як начальник станції не володієте інформацією?
Ні, не володію.
Як так може бути?
Ну як так може бути? Так може бути.
Зате під кінець дня з'явилися господарі кількох затриманих вагонів з буком. Чоловіки сказали, що приїхали з Бережанського лісництва, що на Тернопільщині, але також виявилися небагатослівними.
Прошу виключити камеру. Не дозволяю знімати. Я громадянин, не дозволяю вам знімати. Вам не зрозуміло?
Проходьте, що ви не дозволяєте?
Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Тепер контрабандним потягом займається поліція та Служба безпеки України.
І коли зверху лежить сосна, а під низом лежить бук, то, звичайно, це виникає питання. Виникають питання і громадськості, і правоохоронних органів.
На час проведення слідства потяг з деревиною загнали у відстійник. Активісти влаштували цілодобове чергування біля нього. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.